Всіх, у кого на мотоциклах на бакі отака сосочка стоїть. Що коли пер- ну що, що коли переверта... що коли перевертаєшся, щоб не витікав бензин. Це повинен бути клапан. Але його, скоріш всього, не доробили. Внутрь ложиться шарик. Оп. Шарик розміром три дев'ять. Ну, от обыкновенного советского велосипеда я взяв шарик. Він сюди вплотну влазить. Далі, що беремо, робимо? Чуть-чуть його в двох містах алюміньку отак, щоб шарик не випадав. От він уверх. Вверх. Видно?
Угу.
От він, шарик держиться. Він не випадає тепер. Тепер воздух в бак буде затягуватися, а коли перевернеться, бензин не буде, перев... не буде з нього виливатися. Тому що в мене всю дорогу з цієї штучки виливався бензин. Все.